Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Акон для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Змішане навчання у підготовці медсестер. Фактори, які впливають на успішність навчання». Автори Ульріке Моргенштерн та Рікарда Шенк. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Проблема підготовки медсестер загального профілю йде рука об руку в системі охорони здоров'я з новими педагогічними концепціями та з поступовою цифровізацією освіти. Додатковий поштовх привнесло пов'язане з пандемією обговорення концепції цифрового навчання, яке включає і змішане навчання. Нами досліджено успішність підготовки медсестер за допомогою змішаного навчання. З'ясовано, що концепція змішаного навчання має переваги над дистанційним чи стаціонарним навчанням. Для успішного теоретичного та практичного навчання визначено фактори, які сприяють активізації змішаної форми, і наведено відповідні рекомендації щодо його впровадження у навчальний процес медсестер. Програма, ноутбук та електронна пошта – це терміни з цифрового світу, які зараз сприймаються як належне. Від моменту спалаху пандемії коронавірусу в термінологію освітнього процесу додані дистанційне навчання, домашнє навчання та змішане навчання. Саме це висуває на перший план цифровізацію в освітньому секторі, яка отримала значну актуальність та стала предметом наукової уваги. Відтак, це також не виключає сектору підготовки фахівців медсестринського догляду за хворими. Зокрема, все більш популярним стає змішане навчання. Цей термін широко використовується у медичній науковій літературі. Наразі такий тип навчання визначаємо як змішане навчання, яке включає очне, тобто стаціонарне навчання, і яке чергується з фазами дистанційного навчання. Обидва компоненти мають свої переваги та проблемні точки, що стало предметом нашого дослідницького питання, чи є змішане навчання більш ефективним і багатообіцяючим методом навчання порівняно з дистанційним чи очним навчанням. Вважаємо за необхідне наголосити, що у майбутньому концепція цифрового навчання буде розвиватися і надалі. Майже тридцять відсотків слухачів, опитаних для дослідження навчання під час коронавірусу за назвою «Вплив кризи коронавірусу на дуальне професійне навчання», засвідчили, що в період пандемії знизилася якість навчання і підготовки фахівців через дистанційне навчання.
Нові цифрові засоби масової інформації та нові концепції повинні розвиватися для перспективних можливостей навчання у підготовці медсестер. Тут можна виокремити концепцію змішаного навчання, яка все частіше впроваджується у навчальних закладах. Відповідно до розділу п'ять Закону про професії в галузі медсестринства вказано на необхідність отримання під час навчання спеціалістом з медсестринства цифрових знань та навичок. Саме змішане навчання є тією концепцією для досягнення професійних цілей. Є кілька моментів, які необхідно враховувати під час планування та реалізації навчального процесу задля успішного сприяння навчанню фахівців. Для цього необхідно виявити фактори, які впливають на успішність навчання, і розробити їх практичну реалізацію. Це призводить до наступного дослідницького питання – як фактори змішаного навчання сприяють успішній підготовці медсестер? Передумови та цілі. Термін «змішане навчання» не має чіткого визначення в науковій літературі, а в дидактичних підходах іноді використовуються такі синоніми, як гібридне навчання або веб-навчання. Різні визначення в основному включають поєднання дистанційного навчання та очного, причому обидва варіанти мають різні форми. Відповідні терміни мають широкий зміст. Так, гібридне і змішане навчання можна використовувати як єдиний термін. У нашій роботі змішане навчання означає зміну фаз дистанційного та очного навчання. На етапах дистанційного навчання задіяні різні цифрові носії, які використовуються у навчальному процесі або у навчальному просторі. Змішане навчання є можливим як індивідуальне, так і колективне, незалежно від часу та місяця. Змішане навчання слід розглядати як розширення дистанційного навчання стаціонарним. У фазі стаціонарного навчання є можливість набуття обміну та консолідацію нових знань. Одночасна присутність учасників у навчальній аудиторії характеризує стаціонарну або очну фазу навчання. За допомогою концепції змішаного навчання можна використати перевагу різних компонентів. Переваги змішаного навчання. Поєднання етапів дистанційного та очного навчання. Індивідуальне навчання, навчальний матеріал від викладача до студента. Самостійне навчання, власний темп, особиста мотивація. Незалежно від часу та місця, обмін та соціальна співпраця. Система заохочень, швидка і нескладна перевірка успішності навчання. Страх перед іспитом можна звести до мінімуму, надавши соціальні рекомендації. Орієнтація на студента. Швидкий доступ до навчального матеріалу, вербальне і невербальне спілкування, поєднання аналогових і цифрових медіа. Від викладача залежить, як він дидактично планує та впроваджує змішане навчання.
Значний вплив на розвиток змішаного навчання у підготовці медсестер мають три компоненти. По-перше, цифровізація є причиною цифрової концепції, а саме концепції змішаного навчання. Нові засоби масової інформації та використання інтернету, підручники та фізична присутність студента є необхідним складовими для успішного навчання. Реформа підготовки медсестер від дві тисячі двадцятого року передбачає необхідність залучення до навчального процесу цифрових технологій. Зміст навчання включає цифровий концепт у міжнародній практиці підготовки медсестер, що відображено в навчальних програмах. Через пандемію коронавірусу на початку дві тисячі двадцятого року навчальним закладам довелося перейти на дистанційне домашнє навчання, і учасники навчального процесу були змушені мати справу з цифровими медіа та онлайн-навчанням. Важливим є створення нових умов, підготовка відповідних занять та адаптація до дидактики дистанційної форми навчання. Студенти також не можуть уникати використання цифрових медіа. Недавно федеральний уряд відкрив спеціальний фонд під назвою Digital Pact, який призначений для забезпечення цифрового середовища, цифрового обладнання та відповідної кваліфікації викладачів. Саме при змішаному навчанні велике значення мають цифрові технології та відповідні концепції. На основі вище викладеного нами сформованого наступні дослідницькі питання, які потребують відповідей. Чи має концепція змішаного навчання переваги перед дистанційним навчанням чи очним навчанням? Які фактори спостерігають успішному навчанню завдяки використанню змішаної форми навчання для підготовки медсестер? Вибір методів навчання. У рамках системного пошуку літератури було включено шість досліджень на основі посібника Кокранівського центру «Системні дослідження для синтезу доказів і рекомендацій». Цей метод було обрано, тому що він дає змогу зрозуміти стан дослідження і дозволяє включити в контекст наявні дані і критично їх оцінити. У дослідження уведено результати навчального процесу щодо підготовки медсестер за змішаною формою навчання. Зважаючи на актуальність теми, ми вивчили дані лише за останні п'ять років. Крім того, в аналіз було включено рандомні контрольні дослідження, системні огляди та мета-аналізи, які мають високий рівень доказовості. В процесі пошуку окремо та в комбінації у базу даних PubMed були інтегровані ідентифіковані ключові слова. Для конкретного аналізу використовувався блок схема Призма від Могер. Результати. Для визначення переваг та недоліків концепції змішаного навчання аналізуються дослідження на основі шести різних координаційних точок. Це комунікативні навички та ефективність, знання, навички та вміння, знання, мотивація та підготовка, знання, ефективність і вміння, Ефективність змішаного навчання порівняно з традиційним та академічна успішність і критичне мислення. Дані результатів дослідження показують, що концепцію змішаного навчання можна рекомендувати для загальної підготовки медсестер. Перше. Комунікативні навички та ефективність. У дослідженнях ефективність змішаного навчання для формування комунікативних навичок та ефективність рівня клінічної практики в порівнянні з окремим індивідуальним навчанням. У результаті експериментальна група, яка навчалася за змішаною формою навчання, продемонструвала значно вищі комунікативні навички, аніж контрольна група. Ефективність покращувалася в обох групах, причому змішане навчання виявило вищі результати, пишуть Чанг et al. У дві тисячі двадцять другому році. Друге – знання, навички та вміння. У мета-аналізі Лі та інших виявлено вплив форми змішаного навчання на отримання знань, навичок та вмінь у підготовці медсестер. Мета-аналіз показав, що завдяки змішаній формі навчання спостерігалося значне підвищення рівня знань і вмінь порівняно з традиційним навчанням. Що стосується підвищення кваліфікації майбутніх медсестер, то завдяки змішаній формі навчання спостерігалися кращі результати, але вони були суттєво вищими порівняно з традиційним навчанням. Третє. Знання, мотивація та підготовка. У центрі уваги рандомного контрольного дослідження Маккучетон та інші було видано вивчення під фахової підготовки студентів-медсестер по догляду за хворими в умовах клініки. Мета дослідження полягало в тому, щоб з'ясувати, чи відповідне навчання з використанням змішаної форми навчання є ефективнішим, аніж дистанційне. Тут оцінювалися знання і вміння студентів-медсестер, а також їх мотивація та перевірялася їх підготовка до ставлення та майбутньої навчальної методики. Встановлено, що майбутні медсестри досягали значних успіхів у сферах вмінь, знань, мотивації та задоволення, хоча експериментальна група показала дещо кращі результати, адже саме ця група навчалася за змішаною формою. Звертаємо увагу на той факт, що обидві групи отримали не дуже високі результати, коли йшлося про набуття ними практичних навичок. Четверте – знання, ефективність і вміння. Рандомне контрольоване дослідження стосувалося концепції змішаного навчання, яка була призначена для підготовки медсестер відділення серцево-легеневої реанімації. Мета полягає в тому, щоб вивчити рівень знань, ставлення і ефективності та порівняти ці складові з аналогічними групами, які навчалися стаціонарно. Тут проведено попереднє та постобстеження. Як було встановлено, отримання знань за допомогою змішаного навчання є більш успішним, аніж окремо дистанційне навчання.
Згідно з дослідженнями, у групі змішаного навчання спостерігається значне підвищення рівня успішності та, відповідно, кращі результати емоційної підготовки порівняно з контрольною групою. Правда, відзначено, що ефективність зростала однаково в обох групах. Дослідження Чунга та інших виявили подібні результати щодо самопідготовки. В обох групах завдяки змішаному навчанню самопідготовка отримала кращі результати. П'яте. Ефективність змішаного навчання порівняно з традиційним. Вале та інші вивчали переваги змішаного навчання над традиційними та дистанційними навчаннями у системі медичної освіти з використанням системного огляду та мета-аналізу. На основі аналізу відповідних розвідок, які стосувалися форми змішаного навчання, встановлено, що саме форма змішаного навчання має значно більші успіхи у порівнянні із стаціонарним навчанням. Результати дослідження свідчать, що і попередні результати підтвердили цей факт, і вчені наголошують, що форма змішаного навчання є успішною концепцією. Шосте. Академічна успішність і критичне мислення. Ефективність змішаного навчання на противагу очному навчанню, орієнтованого на конкретний випадок, на академічну успішність і критичне мислення, розглядається у дослідженні Ю та інших. Для цього вчені використали дані експериментальної та контрольної груп, які навчалися онлайн. Студенти протягом навчального року навчалися дистанційно, а їх успішність через рік було оцінено за допомогою попередніх контрольних даних і після тестів. Встановлено, що контрольна група отримала значно кращі результати успішності, аніж експериментальна група. Вже через рік відмінностей у результатах навчання обох груп майже не було. Це означає, що в цілому експериментальна група досягла кращих результатів. Розвиток критичного мислення було приблизно на одному рівні в обох групах. Дослідження Мун та Хун та Чанг виявили позитивний вплив змішаного навчання на самопідготовку студентів. Вчені дійшли висновку, що академічну успішність і розвиток критичного мислення можна покращити за допомогою обох форм навчання. Чи сприяє концепція змішаного навчання успішності студентів? Дивлячись на аналіз системного дослідження літератури, встановлено, що завдяки застосуванню концепції змішаного навчання результати навчання є значно кращими. Варто поєднувати переваги дистанційного навчання із стаціонарним навчанням. Тут можемо говорити про багатообіцяючу концепцію змішаної форми навчання. Вивчені дослідження чітко свідчать про те, що форма змішаного навчання сприяє успішності студентів. За результатами дослідження, форма змішаного навчання матиме довгостроковий успіх. Для успішного навчання пропонується реалізувати концепцію змішаного навчання на етапі дистанційного навчання, але не лише за допомогою відеозв'язку. На питання про те, чи є форма змішаного навчання більш ефективним та перспективнішим методом навчання в порівнянні з дистанційним чи стаціонарним навчанням, можна відповісти позитивно і в процесі підготовки спеціалістів з медсестринства.
Згідно з результатами дослідження встановлено, що при змішаному форматі навчання досягає кращих або принаймні еквівалентних успіхів по багатьох пунктах. Сприятливі фактори для успішного навчання за допомогою змішаного навчання. Змішаний формат навчання пропонує досягнення кращих результатів, якщо є добра взаємодія між викладачами та студентами. Це створює можливість для викладачів отримати від студентів інформацію про засвоєння вже набутих знань та відповідно запропонувати нові перспективні можливості для навчання. Крім того, взаємодія між студентами створює груповий ефект роботи, який пробуджує інтерес до активного навчання. У той же час це має позитивний результат, адже студенти можуть обмінюватися своїм досвідом один з одним у цифровому форматі на етапах дистанційного навчання. Взаємодія також є складовою факторою успіху, оскільки можна надати індивідуальний зворотний зв'язок між студентами. Успішність змішаного навчання залежить від його дидактичної реалізації та відповідної орієнтації на потреби та індивідуальні особливості студентів. Крім того, цю концепцію слід регулярно вивчати і аналізувати. Можливість навчання незалежно від часу та місця на етапі дистанційного навчання також є великою перевагою. Це дає змогу якісно підготуватися та відслідковувати етапи навчального процесу. Темп навчання можна регулювати індивідуально. Окрім мотивації, ще одним корисним аспектом дистанційного навчання є задоволення студентів. Рекомендації до дій. На основі виявлених сприятливих факторів нижче пропонуємо варіанти впровадження концепції змішаного навчання. Фактор сприяння, рекомендація до дії, регулярний контакт, тобто заплановані зустрічі, взаємодія, налаштування цифрових платформ, налаштуйте віртуальні навчальні кімнати для студентів, індивідуальне оцінювання навчальних завдань, індивідуальний темп навчання, підтримка студентів у плануванні часу. Заплануйте достатньо часу на етапах дистанційного навчання, багаторазове повторювання вивченого матеріалу, налаштування цифрових платформ для навчального матеріалу, надайте навчальний матеріал, навчання незалежно від часу та місця технічного забезпечення, забезпечте навчальні медіа, введення різних нових понять, орієнтація студентів на дизайн, координація фаз, задоволеність, мотивація, активна участь у навчальному процесі, взаємодія викладач-студент, відповідний вибір методів, створення медіадидактичної концепції, вибір цільових груп, адаптація концепції до потреб і рівня навчання, оцінка концепції, гнучкість та реакція на зміни. У системний пошук літератури включено лише англомовні дослідження. Результати нашої роботи конкретно не стосуються підготовки медсестер загального профілю у Німеччині, тому їх слід розглядати критично. Нам не вдалося знайти жодних досліджень, пов'язаних з підготовкою спеціалістів з медсестринства у Німеччині, оскільки навчальний курс загального профілю започатковано лише з дві тисячі двадцятого року.
Зрозуміло, що концепція змішаного навчання може мати значний позитивний вплив на успішність навчання студентів. Переваги дистанційного навчання та очного можна вдало поєднувати. Незважаючи на нинішній бум змішаного навчання як частини цифровізації в системі охорони здоров'я, є значний потенціал для розвитку як дидактичної складової, так і цифрової компетентності викладачів і студентів. Питання медіадидактичних викликів і пов'язаного з ними подальшого цифрового навчання вимагає подальших досліджень змішаного навчання. З метою подальшого розвитку цієї концепції, оскільки підготовка медсестер у Німеччині була запроваджена лише у дві тисячі двадцятому році, наслідки цих концепцій цифрового навчання майже не досліджувалися. Особливо наукового аналізу потребують довгострокові успіхи. У сьогоднішній ситуації змішане навчання може стати стійкою та довгостроковою концепцією найкращої практики у навчанні медсестер, яка забезпечує особистий контакт, зберігає екологічні ресурси через етапи дистанційного навчання. Отож, на сьогодні у нас все. Ми сподіваємося, що були корисні для вас і що вам сподобалася наша сьогоднішня тема. Незабаром ви почуєте нові випуски нашого подкасту, отож слідкуйте за нами. До побачення, бережіть себе та будьте здоровими!